Отож, друзі, вітаю, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Друга частина відео про дебютні принципи, що це від Ковалова. Я вже записував не тільки в цій серії, а й раніше відео про цього тренера, в якого сила гри приблизно на четвертий розряд, тобто на початковий розряд. І вже в попередньому відео розповідав про вигадані їм псевдотерміни, за рахунок яких він намагається казатися розумним. Він також одягнув ось окулярчики, маклером водить по шаховій дошці, але навіть заняття вести з тими дітьми, які не знають, як ходять фігури і не знають правил шахів, без вмикання шахової проги він не зміг. І це добре можна побачити, якщо ви захочете витратити своє життя і подивитися ось це майже 20-хвилинне жахливе відео. І так, коротенько, що було в першій частині, про що я розповідав. Французька захист – це не дуже сміливий дебют. А в захисті Алехіна білим потрібно, ну і в подібних позиціях піти Е5, щоб вийти ферзем на H5. В принципі, взагалі він вчить, дуже серйозно відноситься, як грати на дитячий мат, постійно підглядаючи при цьому на показання двигуна. Далі. Ну, я вже сказав, що він опирається виключно на те, що йому там підказує движок. Що ще цікавого? Ага, при розгляді французького захисту, як це не дивно, але хід d5 взагалі не розбирався. Розбиралися лише ходи кінь F6 і кінь c6. Ну, це дуже дивно. Потім перейшли до Е4, Е5, і після дитячого мату все ж таки почали вони дивитися кінь F3. І вийшли на захист Філідора. Вірно було сказано, що мінус захист Філідора – це закритий слон, але далі почалося жахіття. По-перше, чи в нього слабка прога, чи в нього все погано, він тут запропонував хід слон c4. Такі люди навіть не знають про існування теорії Стейніца і навіть не намагаються, щоб хоч трішечки підняти свій рівень, подивитися відео людей, які написали безліч книжок, наприклад, з мого каналу, присвячених темі, в тому числі і дебюту, і ініціативі у шахах. Тому що хід слон c4, він майже втрачає перевагу за білих. Тут єдине рішення d4, яке відповідає теорії Стейніца і підтверджує правило, що якщо у вас перевага, вам потрібно атакувати, потрібно відкривати гру. Слон c4 вже не точність. Далі він ото блимкає очима по моніторчику, де йому підказує прога, і хтось з дітей запропонував хід кінь c6, а він блимкає, це третя лінія, і каже, це поганий хід. Та це один з найкращих і найприродніших ходів у цій позиції. Але він називає цей хід поганим, тому що він взагалі не розуміє шахи. І дивиться третя лінія, а третя вже погана. Він навіть задуматися не може, що інколи п'ята лінія краща, ніж перша. Ну це вже Дуже-дуже складно для нього. Друзі, коли ви обираєте тренера шахів, подивіться, щоб в нього було шахове звання. Подивіться на його успіхи, на успіхи його учнів. Ну інакше ви просто показуєте те, що ви некомпетентні для цієї гри, що вона вам не підходить. Якщо ви не можете впоратися з першим завданням, обрати собі нормального тренера або обрати нормального тренера своїй дитині. Отож, хід слон c4, почому, а не d4, щоб швидкіше зробити рокіровку. В принципі, оці всі правила... Він, як і гросмейстер, про якого я запишу наступне відео, вони не знають, що 4 обов'язкових правила розіграння дебюту. Тобто навіть такі елементарні ази вивчити вони не можуть. І він вивчив, що треба робити рокіровку. Не обов'язково, якщо король в безпеці, робити рокіровку не обов'язково. Можливо, потрібно витратити ці темпи на атаку і виграти партію відразу. Робити рокіровку потрібно, якщо немає більш якісних атакувальних ходів, або якщо нашому королю щось загрожує. Але хід рокіровка, в принципі, це може бути як атакувальним ходом, коли відкрита лінія є, так може бути й ходом захисним. Так ось питання. Лінія є не відкрита, тому хід рокіровка не буде атакувальним ходом. А навіщо захищатися нам, коли за стейніцем тому, в кого перевага, треба атакувати. А після d6 в білих перевага. Але це дуже складно, звичайно, для Ковалова. Я це сказав для тих людей, хто думає, хто хоче посилитися в шахах. Я просто логікою пояснюю, чому просто не можна дивитися подібних блогерів а-ля Ковалов і так далі. І навіть деякі гросмейстри, про яких буде наступне відео, я вже сказав. Далі. Отож, він не може навіть один хід побачити, два без прогу, то коситься і так далі. Я тут читаю, нотації, що я написав по пунктам, тому що дуже, дуже... Це відео потрібно було постійно зупиняти, тому що кожне слово це жах, кожне слово це жах. Так, каже, що d4 Філідора це не потрібно, або якщо робити хід d4 Філідора з метою вивести слона. А куди його виводити? На d2 він нічого не робить, на e3, а навіщо? На а7 ми не нападаємо. Це завдяки таким ось навчанням, таких коваловів, серед яких можуть бути навіть і гросмейстри, люди не вміють грати в шахи. Що там робити слону? На f4 тут поки не виходить, на g5 під розміни, під розмін цього поганого слона. Навіщо? Тобто d4 робиться, це атака по центру, це не з метою вивести слона. Але добре, повертаємось до слон c4. Він тут каже, що хід кінь c6 один з найкращих ходів. Він є поганим, ну тому що прога показує, що це третя лінія, хоча цей хід найприродніший і найлогічніший. Я коли проти учнів награю якісь позиції, я роблю тут хід кінь c6 і <laughs> виграю людей, які є чемпіонами своїх країн. А маестро Ковалов з рейтингом 4-го розряду каже, що хід кінь c6 поганий. Отож, що там було далі? Де наші скрінчики? Дайте мені їх показати.
Давайте по скрінчикам пройдусь, потім повернемося ще до дошки, можливо, у відео номер 3. Отож, бачите, я намагаюся зробити відео не лише таким показати, хто є хто, але й дати вам якісь поради, пояснити деякі моменти. І так, в цих позиціях він казав, що там d5, це він називав як динамікою, позитивною динамікою. Ну, стосовно позитивної динаміки і блокади після Е4, хід Е5 блокада, це вже ви дивіться в попередньому відео. І так, ось він каже, що на кінь C6 D4, бо це перша лінія. Далі він пише, що не обов'язково забирати пішака, бо йому комп показує, що рокіровка трішки сильніше. Насправді ще точніше все ж таки забрати кінь D4, але це вже деталі, добре. Далі там, як ви зрозуміли з попередньої картинки, чорні чомусь пішли кінь Е5 і ось помінялися, виникла така позиція. Ковальов ото блимкає очима по моніторчику, що він йому підкаже, і моніторчик показує C3 або F4. Ну, про F4 він мовчить, бо він не розуміє, що таке F4, а при C3, DC він каже, ну, замість C3 тут діти кричать слон B5 шах, а він каже, що це не позитивна динаміка, що <laughs> чорні тут, ну, починається просто жах, друзі, можете це передивитися відео. Добре, повертаємось все ж таки до C3, де воно C3. І він каже, що після DC білі виграють ферзя. По-перше, чорні не зобов'язані бити ДЦ. По-друге, ДЦ слон F7, він автоматично пише король F7. Так є ж король Е7 ще, і ферзя ви не виграєте, бо на слон G5 закриється кінь F6. Ніякий ферзь не виграється. Ну, добре, для нього це складно. Далі просто цікаві моменти. Це, знаєте, він собі відкрив прогу. Ось ми бачили так на фото. Давайте повернемось все ж таки. Відкрив собі десь. Ось тут він, ось прогу, так. І тут воно йому показує варіант. І тому він може хоч щось називати, не плутаючи, як на попередніх відео з перших ходів всі літери, всю нотацію. Але з дітьми не так. І там починається. Рома, тобі там видно? Ой, вибач, ти Юра. А хлопець, та ні, я Олег. <laughs> Це було дуже, дуже весело, тому що, ну, якщо вже ти з таким підходом, що собі, щоб боїшся знову таки наробити помилок, знову не хочеш стати посміховиськом, і отут вімкнув прогу з діточками, які навіть не знають, як ходять фігури, то, можливо, тобі й на діточках потрібно такі таблички з ім'ями, бейджики, щоб ти не плутався. Бо через певний час знову-таки Рома, Юра, Олег вже мовчить, тому що, ну, добре, хай я буду хоч Юрою, тому що, ну, бачить, що тренер ось такий. Супер. Друзі, Я ще раз кажу, що щоб досягати успіха у будь-якій справі, потрібно вчитися у нормальних тренерів. Тому, якщо ви витрачаєте свої гроші і свій час на таких тренерів, як Ковалов, ну і результат буде відповідний. Ваш талант буде знищений.